9 вересня Шостка огорнулася тишею і скорботою. Місто прощалося з Грибанем Ігорем Володимировичем, відважним сином України, який поклав життя за свободу і мир на рідній землі. У віці 33 років залишивши глибоку рану в душах рідних, друзів і всієї громади. Грибань Ігор Володимирович народився 14 червня 1992 року в місті Шостка. Закінчив загальноосвітню школу номер 5. Після отримання середньої освіти вступив до вищого професійного училища номер 19 за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів.
Дуже любив і поважав батьків. З теплотою і турботою ставився до брата. Юнаку довелося працювати на різних підприємствах міста. На робочому місці він віддавав свої сили і знання на повну. Молодий вік не завадив йому стати справжнім професіоналом своєї справи і заробити високий авторитет серед колег. А для друзів Ігор був надзвичайно позитивною та доброзичливою людиною. На нього завжди можна було розраховувати. Він підтримував і допомагав вирішувати проблеми, міг розділити радість і подарувати позитивні емоції.
У 2023 році Ігор Володимирович став на захист батьківщини у складі Національної гвардії України. За сумлінне виконання військових обов'язків нагороджений нагрудним знаком за доблесну службу, почесною відзнакою «Хрест 54 ОМБР», нагрудним знаком «Учасник бойових дій», відзнакою Президента України за оборону України та медаллю за військову службу. Остання присвоєна нагорода не встигла знайти свого героя. 4 вересня 2025 року старший солдат, стрілець роти оперативного призначення Грибань Ігор Володимирович загинув під час виконання бойових завдань біля населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої країни неньки. Ігор загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо Ігоря. Слава герою, слава Україні!
Найкраще вони завжди попереду. Вони завжди в перших шеренгах. Вони нас оберігають. Вони за нас. А ми отут повинні бути за них. Слава герою!
Ми пам'ятаємо його добрим, світлим, готовність прийти на допомогу.
Він віддав своє життя за те, щоб ми спокійно жили, за наші домівки, за те, щоб ми жили в мирі. Нехай наша пам'ять про нього буде вічною.
Ми завжди будемо пам'ятати внесок Ігоря у благо нашої країни та безсмертність його духу. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Смерть Грибаня Ігоря Володимировича стала тяжкою втратою для всієї України. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Ігорю Володимировичу, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.
Під час апаратної наради начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк зазначила, що економічний простір працює в жорсткому режимі економії, більшість підприємств не працює.
Економічний простір працює у жорсткому режимі економії. Більшість підприємств, як ви сказали, не працюють. Працюємо у напрямку організації міських та приміських перевезень. Садово-городні масиви всі охоплені перевезенням, тому цей, скажімо, період буде закритий в повному обсягу. Також проводиться подальша робота по організації надання часткової компенсації за встановлення лічильників холодної води. За серпень місяць надано таку допомогу 30 особам. З початку дії цієї програми вже охоплено 95 осіб.
Очільник громади зазначив, що є проблема з перевезенням пільгових категорій громадян.
Я був на базарі, і жінка підходила про те, що у нас погіршився пільгове перевезення пасажирів із Вінниці до центру міста. Давайте подумаємо над цим питанням.
Доповіла про роботу свого відділу Іоланта Долгих, заступниця начальника фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні фінансування головних розпорядників здійснювалось відповідно до розпису бюджету та з урахуванням вимог постанови 590. Направлено на забезпечення життєдіяльності громади, безпеку та оборону. Профінансовано перший аванс та інші видатки згідно наданих пропозицій по фінансуванню. Також на минулому тижні, незважаючи на постійні технічні затримки та незручності, фінансове управління та головні розпорядники нами завершено перший етап перегляду та затвердження бюджетних пропозицій на 26 рік на платформі Міністерства фінансів «Логіка». Усі пропозиції головних розпорядників затверджено.
На цьому тижні до логіки будемо відправляти прогноз місцевого бюджету на 26 рік та будемо очікувати його перевірку та погодження.
Погодження місцевого бюджету – це шлях розвитку, який визначає майбутнє громади та дозволяє перетворювати ідеї на реальність і будувати комфортний простір для життя.
У Шостці з'явився новий патріотичний мурал, створений членами громадської організації «Місто Півночі». Центральним елементом вуличного мистецтва став вислів «Здобудеш українську державу або загинеш за неї», який нагадує про боротьбу за незалежність України. Цей проєкт став символом єдності громади в часи війни та надихає на патріотизм, особливо серед молоді.
Загалом це зайняло у нас близько 12 годин. Ми працювали 2 дні над цим всім. Люди заїжджають, бачать, що Шостка якраз таки є патріотичним містом, місто, яке має свою історію і немалу історію, яка має свою таку чітку позицію щодо усіх елементів в нашій країні. І ми вирішили взяти саме цей слоган для того, щоб підсилити якраз таки патріотичний дух молоді, патріотичний дух людей, які приїжджають, які уїжджають з нашого міста, для того, щоб це закарбовувалось в пам'яті.
Ініціатива створення муралу належить громадській організації «Місто Півночі», яка об'єднує активістів Шостки для культурних та соціальних проєктів. Гасло «Здобудеш українську державу або загинеш за неї» обрали не випадково. Воно походить з програмних документів Організації українських націоналістів і символізує непохитну волю до незалежності.
Значну кількість місця нашого муралу займає одна з заповідей декологу українських націоналістів «Здобудеш українську державу або загинеш за неї». І ця фраза є сучасною, дуже важливою в наш час, тому що, як і зображено на нашому муралу зліва та справа, ми боремося проти однієї тієї ж держави. Але в той час це був Радянський Союз, а в цей час це Росія, яка хоче що тоді, що зараз забрати наші землі. І тому цей мурал і ця фраза висловлює всю нашу думку щодо захисту та боротьби за нашу державу.
Для реалізації проєкту активісти звернулися до очільника громади, який їх підтримав. Процес створення муралу тривав близько 2 днів і включав кілька етапів: обговорення ідеї, підготовку поверхні стіни, ескізування, нанесення контурів та заповнення кольорами.
І почали робити цей ескіз. В перший день зробили половину роботи, це десь під 50% від цього. Мурал це було вперше, перший досвід, і нам це сподобалось. Хотілося б ще, поки малювався цей мурал, дуже багато підходило людей та казали, що дуже класно виходить. Всі тільки говорили, що класно, негативу не було. Також мер міста приїхав сюди, подивився та сказав, що все дуже класно. Також ми виділи дуже відому будівлю міста Шостки, це медіамост на вулиці Депутатська.
Я думаю, що всі знають цю будівлю, і вона дуже впізнавана.
Як казав Євген, в майбутньому буде планувати ще один мурал або якісь інші графіті, які будуть щось в собі закарбовувати. Тому нам в майбутньому потрібна буде якась фінансова допомога. Можливо, місто, можливо, якісь добрі люди, у яких є можливість, якось нададуть кошти. Ми не будемо просити багато, хто скільки може, гривня 5-10, кому як зручно, або фарбу. І ми будемо малювати.
Автори муралу прагнуть передати людям послання про відповідальність за майбутнє.
Ми хотіли не тільки молодому поколінню, а й загалом всім майбутнім поколінням передати якраз таки те, що ми закарбували на цьому муралі. Це історія нашого міста, це якраз таки історія наших часів, нашої держави та якраз таки висвітлення проблем, так мовити, теперішнього часу.
Мурал уже став популярним серед місцевих жителів, і активісти сподіваються, що він надихне на нові акції єдності в умовах війни.